Вітаю вас, друзі! Ви дивитеся програму «Вільний час». І сьогодні до нас завітала команда «Факел». Тут біля мене її капітан Олександр Стичак. Вітаю, Саша.
Вітаю.
Саша, ваша команда грає в нашій лізі вже довший час. Ви з першого чемпіонату ви граєте в нас. І скажи, от на твою думку, який матч тобі було найважче грати за ті всі матчі, які були в кубках, в чемпіонатах?
Ну, це був осінній кубок, е, це була фінал, це була команда Манкуніанці. М, Дуже важка гра була, м, був напряг, е, дуже важко було. Ну, м, ми вийшли, показали, що ми сильніші, але гра була важка.
Ну, ви тоді виграли.
Так, виграли.
Так, ви молодці, ви тоді показали себе на всі сто. Добре, а от в цьому, в цьому весняному чемпіонаті ви також зіграли вже багато ігор, у вас е, хороший показник. А яка тобі, тобі і твоїй команді була найважка, найважча, така найнапряжніша гра в цьому чемпіонаті?
М, Так же само можна сказ- сказати манкуніанці і каталонці. Це дві команди, я думаю, що вони достойні грати в цій лізі. Е, м, Важкі команди, з ними було важче гра, важко грати.
Тобто достойний суперник.
Так.
Так, зрозуміло. Дивись, Саш, ти як капітан команди, ти краще бачиш свою команду, ти знаєш, що їй потрібно, що на що більше треба подивитися, більше треба притиснути. Скажи, що тобі е, найкраще в своїй команді подобається, найбільше, що ти можеш похвалити, когось конкретно, що твою команду витягують, завжди допомагають?
Ну, м, ну, ми зіграні в своїй команді. Ну, у нас гарний воротар, ловить завжди, е, виручає нас дуже сильно. М, з- Защитники є гарні. Ну, і все, більше нічого не можу сказати.
Так, а от що би ти хотів би доправити, можна сказати, додати так до своєї команди, і тоді...
М, Та н- все, все нормально, не треба нічого поправляти.
Так, що ти вважаєш, що ви на такому шляху, що ви йдете, всіх тараните?
Ну, можна сказати так.
Можна там так, ну це добре, що ти так вважаєш, що ви гарні. Саша, а чи ви плануєте грати далі в християнській футбольній лізі?
Е, Ну, так, м, плануємо, нам подобається цей чемпіонат, е, дуже гарно тут грати. М, Так, будемо продовжувати.
Будете продовжувати гру в нашій лізі?
М, Так.
Добре, дякую. Саша, і тепер ти маєш можливість от на камеру в інтерв'ю все сказати, що ти хочеш побажати своїм суперникам, своїм хлопцям, які тебе будуть дивитися з іншої сторони вже екрану. Все, що ти хочеш сказати зараз, будь ласка, ти можеш.
Ну, побажаю всім красивої гри, е, щоб е, гарно грали, перемоги і всього найкращого.
Дякую, Саша, дякую, що ти дав, погодився надати інтерв'ю. А з нами була команда «Факел», Сичак Олександр. І